Доброго всім дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні так вирішила зробити розклад на Єрмака, керівника Офісу Президента. Дуже багато звинувачень в його адресу сипеться, в тому числі від опозиції. Завжди його в чомусь там підозрюють, але він продовжує працювати. Тому давайте подивимося, взагалі так загальне питання задамо. Ну, для початку Єрмак, Єрмак Андрій, керівник Офісу Президента, він зрадник України. Єрмак, керівник Офісу Президента, він зрадник України, зрадник інтересів України. Єрмак, зрадник інтересів України. Ну, диявол випадає. Непроста він людина в плані особистості. Випадають на нього маніпуляції певні, відкрий мені диявола. Е, і цей диявол проявляється конкретно із в якихось заключених договорах, зділках, можливо, з яким, в якихось контактах із, е, з, ну, я так розумію, з дьяволом, в принципі, я так думаю, що це російська сторона. Випадає імператриця на дні колоди, е, карта України, карта безпеки, ну, відкрий мені імператрицю. Повішений. Ну, тобто, певні інтереси України він зраджує. Водиться за ним таке. Повішений — це, можна сказати, як, знаєте, ну, коли ти щось приносиш в жертву, да, і так, як це випадає на імператрицю, тобто жертвує певними інтересами, певною якоюсь безпекою. Можливо, це можна сказати, е, ну, можливо, якоюсь інформацією володіє, яка зливалася. Я ж не буду тут фантазувати, просто конкретно приноситься в жертву якась, ну, на імператрицю якісь інтереси певні в Укра... України. І є певні контакти е, по дьяволу. Тобто, ну тут, знаєте, я от думаю, він же ж контактує, коли, ну, наприклад, полонених, да, там забирав, повертають, він контактує не, ну, безпосередньо з росіянською стороною. А про що тут десять мечів? Що за різке завершення? Е, так, випадає карта шість жезлів, карта перемоги тут. Про що, яка перемога?
Знаєте, тут маніпуляція певними інтересами дійсно проходить. І тут, тут також, якщо на десять мечів брати, то це щось, що стосується якихось прорахованих кроків, якихось знань певних. Боже, у мене руки трясуться, не звертайте уваги, то в мене <laughs> гемоглобін понижений, то будуть люди думати, що я е, випиваю. Е, е, так, що я говорила? Ну, в общем, якщо так сказати про зрадництво, то за ним є певні, що я можу сказати конкретно по картам, от, е, певні контакти за ним є, які являються по дьяволу, тобто є певна маніпуляція, є певна, ну, можливо, це і зрадництво можна назвати, просто я не знаю, наскільки це е, вписується в картину того, що він працює з російською стороною на даний момент. Ну, ми зараз перезапитаємо, тому що він же полонених повертає, тобто тут безпосередні контакти з дьяволом є, тобто це, ну, якось воно пояснюється. Але отут на дні колоди карти підтверджують, що приносив в жертву певні інтереси України. Отак от. Далі їдемо. Е, давайте так задамо. В чому підозрюють його? Оці всі підозри, які йому закидують, опозиція, наприклад, е, там якісь експерти, типу там закордонних, там всі знають, хто на, на ша прізвище. Тобто в чому його конкретно підозрюють, Єрмака Андрія, керівника Офісу президента? В чому підозрюють конкретно? В чому? Ну, його підозрюють в тому, що він, він двойний агент. От паж мечів випадає. Тобто це конкретно людина, яка двойний агент, у якої є інформація і з тої сторони, і з тієї сторони, яка володіє, е, знає більше, ніж інші. І не тільки про Україну, а й про е, ну, там, країну-агресора, наприклад. І, е, ну, просто розумієте, оцей паж, ой, паж жезлів, він може говорити про те, що він контактує безпосередньо з цією країною просто. Ну, от його підозрюють в тому, що він двойний агент. десять кубків тут випадає, це карта та, яка е, говорить за те, що все прозоро, все, е, ну, видно все, взагалі там, ну, дивишся в воду і дно видно. Вісім пентаклів говорить про певний рух, і закривається це імператрицею. Імператриця у нас відповідає за безпеку. Ну, відкрий мені імператрицю.
Тобто тут, е, скоріше за все, закидують йому те, що м, е, сім жезлів випадає, тобто захист українських інтересів. Йому вміняють зрадництво конкретно. Тут карти ясніше ясного. Окей, давайте далі дивитися. З цим ми зрозуміли. Що з ним, знаєте, не все так понятно, що він непрозорий, що він, ну, мутний тип, коротше, оце йому вміняють, і конкретно зрадництво України. Це навіть на, імператриця випадає, це, знаєте, на рівні е, зрадник е, прям держави, от, от, от таке прям йому вміняють, от опозиція, по крайній мірі, точно. Чи є в них підстави, законні підстави, докази, законні підстави е, пред'являти е, Єрмаку такі обвинувачення у опозиції і тих людей, які е, вміняють Єрмаку Андрію, керівнику Офісу президента, е, такі е, обвинувачення, чи є в них реальні підстави його в цьому звинувачувати? Законні підстави. Чи є в них докази? Та в тому то й діло, що доказів нема. Тобто вони намагаються, намагаються якісь докази добути, і тут випадає карта закоханих на дні колоди. Тобто, скоріше за все, це якісь стосунки його із тією стороною можуть бути. Тут може стосуватися якихось ну, домовленостей, можливо, знаєте. Ну, я не бачу доказової бази. Тут дев'ять кубків, емоції. Так, як би їм хотілося це. Сім е, жезлів в цій колоді говорить за те, що це е, ти вроді би розумієш, що є небезпека, але не знаєш, наскільки вона о, ну, масова, наскільки вона об'ємна. Тобі треба зайти у цю клубу диму, щоб оцінити ситуацію. Тобто це не так, як в стандартній колоді сім жезлів. Тут ну, ти не розумієш, наскільки, ну, наскільки ситуація, наприклад, відповідає дійсності, тій, за яку вони заявляють. І сім пентаклів говорить про те, що це от, ну, вони один одному допомагають, щоб його, щоб його схоронити, коротше кажучи, щоб встромити йому от ножа в спину. Тобто вони над цим конкретно працюють, і над, щоб, на, на, щоб здобути цю доказову базу. Відкрий мені шість пентаклів. Ну, колесо фортуни. Тобто їм треба щось таке на нього здобути, щоб воно прямо, знаєте, стало таким поворотним моментом. А поки його немає. Відкрий мені десять мечів.
Вони, знаєте, тут, ну, якщо говорити про доказову базу, зараз припідніму сюди. Тут на десять, на десять мечів випадає дев'ять пентаклів. Тобто це е, намагаються улучити його в крадіжки, розкрадання якихось ресурсів, скоріше за все. Тобто хочуть, хочуть добитися того, щоб його в чомусь улучили, як щось, що стосується розкрадання грошей. Відкрий мені дев'ять пентаклів. І, типу, що він в цьому навіть, можливо, не один. Трійка кубків випадає. Але, ну, вони, тобто вони зараз його обвиняють, а доказової бази ще немає, є тільки підозри. Вони хочуть, щоб ці підозри підтвердилися. І вони над цим працюють. Я хочу зараз колоду ще одну взяти. Ем, ну, не знаю, яку принца візьму. Е, чи є доказова база, чи є реальні докази того, в чому обвиняє опозиція і інші там люди Єрмака Андрія, керівника Офісу президента? Чи є реальна доказова база в тому, в чому його звинувачують? Чи є реальна доказова база в тому, в чому його звинувачують? Ну, громкі заявлення є. Сім жезлів виступає в цій колоді, ну, як можливість відстояти свої інтереси, двійка пентаклів як це невпевненість, не, ну, нема такої опори, знаєте, тобто це не, не до, ну, по двійки пентаклів докази не проходять, це п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте, не вся доказова база зібрана. Ну, сім, жез, сім жез, вісім жезлів відкрий мені. І страшний суд відкрий. Ну, вони ведуть роботу над цим. То по страшному суду вони зараз ті займаються тим, що вони е, намагаються перевірки різні устраювати. Ну, тобто, е, щоб це прям, знаєте, привело до кардинальних змін. Щоб от, е, я так розумію, просто е, ну, по королеві мечів це коли ти перевіряєш, знаєте, всі протоколи, перевіряєш всі там журнали, записи, е, замітки, все це перевіряєш для того, щоб зібрати доказову базу. Тобто вони збирають доказову базу. Ну, вибачте, півтора року е, Я не знаю. Ну, можливо, це не так просто, я ж не знаю, як там хто сліди за собою замітає, знаєте, ну, вони ж це вміють робити. Тобто збирають доказову базу, поки що доказів немає. Зараз на даний момент ще тільки на поговорити. Тобто вони запускають оце все в віді, в інформаційний простір по вісім жезлів, тобто вони це говорять про це, тобто, щоб воно летіло, ну, знаєте, як розходилося активно, щоб про це говорили. Але щоб повернути ситуацію, потрібно зібрати доказову базу. Так вона в них є, ця доказова база? От покажи мені, вже на даний момент зібрана ця доказова база проти Єрмака. Ну, тут паж, а ну ще, давай. Ладно, вже три витягну. Ну, вони, все, що в них зараз є, це заява, що він двойний агент. І вони по пажу Пентаклів, тобто працюють над цим, щоб доказати це. От, оце основний посил. Тобто це вони знаходяться на якомусь начальному етапі. Це навіть не, знаєте, це навіть не середина процесу, це от тільки початок. Тобто щось нарили, але таке по пажу ще, ну, це невелике, цього недостатньо. Окей. Давайте тепер е, задамо так питання. Чому е, Єрмак, керівник Єрмак, керівник Офісу Президента, продовжує до сих пір працювати на своєму місці, незважаючи на таку велику кількість підозр, негативу в його адресу? Чому він досі продовжує працювати? Ну, от він випав. Ну, понятно, от він випав, батько вогню, це жезловий король. По сім жезлів він продовжує працювати, тому що немає впевненості в тому, щоб доказати його діяльність. Тобто він ще є можливість викручуватися в, ну, в тих обставинах, в які на даний момент є. Тобто немає прямих доказів і доказів, і тут батько повітря випадає, бо жезловий король, е, ой, жезловий, мечовий король, це, а ну, відкрий мені оцього батька повітря.
Е, ну, по-перше, він, можливо, виконує роль е, певного, ну, як би це вам сказати, не то, що судді в чомусь, а просто по, по мечовому королю приходить людина, яка контролює певні процеси, яка медійна, на якій держиться, на якій держиться певна от медійна складова, тобто людину привикли ну, в цьому всьому бачити. Це один момент. Інший момент, по, якщо брати самого короля мечового, то це говорить про те, що у нього така роль, е, від, від, ну, тобто він домовляється, він вирішує певні питання. Отут якраз можуть проходити питання з полоненими, наприклад. Тобто в нього є певна функція, замінити яку складно. І поки є оця функція, поки знаходиться можливість, в принципі, продовжувати працювати, тому що немає доказової бази і є можливість викрутитися. Ну, просто по дьяволу тут також, тут також може медійка проходити по дьяволу, розумієте? Тут, тобто, ну, нападки на нього медійні, він викручується по-своєму, ну, так як він вміє, тому що немає доказів. А ну, відкрий мені дьявола. Повішений. Боже, повішений. А що ми там запитували? Чому він продовжує працювати? Е, ну, тому що він займається певними питаннями, скоріше за все, які підвисли, які, е, тяжко, які тяжко розрішить. По повішеному це от, ну, питання, яке застигло, яке підвисло. Ну, тут і також і грошові питання, тут питання матеріальних ресурсів також проходить. Тобто, я так розумію, у нього дуже широкий спектр функцій, і поки немає доказової бази, він то, та людина, яка ці функції виконує краще, ніж, наприклад, ну, по крайній мірі, я так думаю, що там в Офісі президента так вважають, раз він працює ще до сих пір, то, скоріше за все, там вважають, що він е, ці функції виконує, ну, краще, ніж хтось би інший це, наприклад, робив. І він медійна персона, тобто, ну, його не, не ще по ці, ну, того не двигають, тому що він якби, ну, так, це при, приблизно як з Резніковим, розумієте? Тобто людина, яка вирішує ці питання з початку війни, і ця складова, він як переговорщик, наприклад, із, на рахунок полонених, от його, він підходить під цю, ну, він виконує свою роботу от таким, таким чином.
Ну, я, знаєте, я, я можу зрозуміти карти, наприклад, чому випадає все, чому випадає паж мечів на нього. Ну, тому що він дійсно двійний, подвійний агент. Ну, тому що він працює з... Ну, навіть давайте задамо так питання. Чи являється, чи є у Єрмака контакти із російськими елітами по, в нештатному режимі, тобто поза те, що не стосується робочих моментів, те, що не стосується, наприклад, повернення полонених, там, ну, чи є в нього контакти у Єрмака Андрія із російськими елітами в нештатному режимі, тобто такі контакти, які не стосуються роботи. Туз жезлів, імператриця. Ні, на паузі все стоїть. Тут, знаєте, як може проходити? В явну ні, можливо, якось неформально. По, по матері вогню королева жезлів – це у нас дама, яка може, ну, знаєте, це умови, в яких, в яких ти підписуєшся виконувати певні дії, тут, типу, знаєте, але в другому якомусь форматі. Відкрий мені матір вогню. Сонце. Ну, тобто, в принципі, це, як сонце говорить про те, що це не так просто заховати буде, розумієте? І чотири жезла відкрий мені. Ой, чотири меча. Тут випадає Верховна Жриця. Тобто контакти вони є, але вони стоять на паузі. Не можна сказати, що ці контакти обірвані, так як випадає Верховна Жриця. Тобто тут вони просто пригальмувалися. І вони якось переформатувалися, щоб їх не настільки було, от, не настільки вони були очевидними по сонцю. Відкрий мені сонце. Ну да, ось місяць. Якось воно все скрито. Тобто я не можу сказати, що їх нема цих контактів, але вони не ведуться на даний момент. Вони не обірвані повністю, тобто пригальмовані. А як воно буде після війни, це вже інше питання. Просто тут карти ще, знаєте, якщо о, говорити про ці дві на початку, туз, туз жезлів говорить про починання, імператриця це можна сказати як Україна. Да? Тобто на рахунок України, контакти на рахунок України стоять на паузі.
А на рахунок чогось іншого, е, це вже, ну, не знаю, може, ну, я не думаю, тут сонце просто випадає, я не думаю, що це вийшло би скрить просто. Тому що на матір вогню випадає, от це ж така, знаєте, активна королева, яка е, завжди в лідерах, завжди в, займає лідерську позицію. Тобто це не так просто е, скрить від, від общественності. Якщо б такі контакти на даний момент були, то, ну, люди, яким, які під нього, наприклад, копають, вони би це вже би обнародували. А на рахунок України стоїть на паузі. Ну, тобто якась інформація певна, вона, ну, як може, це якраз ця гостайна, там, знаєте, що тут може проходити, ну, на рахунок, на рівні держави, то, ну, гостайна, скоріше за все. Так. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.